Сумочка, я б рекомендував усім її брати. Вона захистить від подряпин, пилу, бруду, грязі, від ковзання. Вона розкладається як трансформер стає, вона ж іде як захисна. От, так от вона виглядає всередині. Ззовні колір зроблений, щоб була вона не марка, не боїться ні трави, ні бруду, ні грязі, витирається добре. Всередині спеціальна прокладка, щоб не промокало, якщо буде ну, волога якась або роса. Ну, дуже класно. Ну, зранку, як стоїте. От так от виглядає. Ну і це класна дошка з термоясеня з мідними цвяхами. Не плаваючі цвяхи, але також класна дошка. Прийшли, розклали сумочку, поклали дощечку і стоїмо. Отак от воно все виглядає. Ну, дуже класна сумочка. Ну, потім все так же само складаєте і складаємо сумочку. І все. Бруд, який був на дошки, не залишився, із сумки прибрали і пішли.